І де б не жив, коли б і як ти не перейшов межу рекордів, є час народження народів і час відходу в артефакти. Ця незбагненність переплетень неспокою і супокою у час осяяння поетів і обезглавлення героїв обирає всі перестороги і відкривається, як рана душі іще жива мембрана, коли стикаються епохи. Одна одну переростає, зриває люто довгу рясу, і тільки серцем відчуваєш народження нового часу, всю велич сходу, муки броду, всю радість знайденого шляху. На відчай, вимощений страхом, немає часу у народу.